Понад три тисячі кілометрів перегону і нарешті європейські автівки волонтери доставили до Запоріжжя. Хлопці вже другу добу без відпочинку, втомлені, але своєю роботою задоволені.
Це вже п'ята партія, велика партія, тому що у нас є маленькі партії, коли ми завозили, а велика партія – це вже п'ята. Якщо не помиляюсь, дивіться, було тридцять вісім автівок ми привезли, плюс чотирнадцять, це вже більше п'ятдесяти автівок буде.
Цього разу в Запоріжжя приїхали чотирнадцять автівок. Це повнопривідні джипи, бусики для евакуації поранених та підвезення боєкомплектів, а також дві карети швидкої допомоги. Їх передали місту благодійники з Данії та Польщі. Увесь транспорт підбирали відповідно до потреб військових підрозділів.
Раніше було складніше. Чому? Тому що ти шукаєш і ти потім приїжджаєш, і ти не знаєш, що ти купляєш. Зараз нам трошки простіше, тому що ми знаємо, у нас є конкретні продавці, яких можемо подзвонити, спитати якісь фотки. Тобто ці бусики ми купляли на площадці у Франкфурті. Там є вже знайомі, ми подзвонили, поспілкувалися, вони нам трошки підготували, і вже на місці ми приїхали, ми за день сім машин змогли вибрати. По джипах теж там є в Берліні, є ще декілька місць там на околицях, де ми змогли взяти ці машини.
Гроші на ці автівки збирали чотири місяці. Здебільшого це донати від запоріжців. Загальна сума становить близько шістдесяти тисяч євро.
Війна, вона поруч. Це не п'ятнадцятий рік, коли війна була на Донеччині, на Луганщині. Війна зараз біля кожного дому. І я не знаю, навряд чи є хоч одна родина, яка не приймає участь там, ну, посредством родичів в цій війні. І в наших силах робити так, щоб хлопцям було там комфортніше і ефективніше воювати.
Волонтери кажуть, увесь перевезений транспорт пройде техобслуговування та буде перефарбований. Карети швидких доукомплектують необхідним обладнанням.
Вона вмісна, тобто це спеціальне авто, це саме швидка, яка, ну, яку пригнали з Данії. І, е, ну, тобто вона вже, і якщо її дообладнати, то вона вже буде повноцінна автівка, яка буде вивозити. Тобто, ну, розхід неї небагатий, вона є, ну, проходність її теж, ну, непогана, до речі, вона міцна, вона потужна, ну, тобто працює.
Одну зі швидких вже приїхав отримати боєць п'ятнадцятої бригади Національної гвардії «Карадаг».
Дуже потребує, тому що вони залучаються до евакуації поранених безпосередньо з лінії зіткнення до стабілізаційних пунктів. Такі автомобілі нам дуже потрібні, тому що вони знищуються буквально по декілька штук в місяць.
За словами волонтерів, окрім автівок, військові підрозділи просять придбати для них генератори, квадрокоптери та тепловізори. Кажуть, ці речі справді допомагають визволяти Україну від окупантів та наближати перемогу. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.